Вітаю вас на каналі Життя Колекціонера. Сьогодні ми розпочинаємо з вами говорити про монету номіналом дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року. І в даному відео визначимо всі характеристики монети, особливості аверса, реверса, які штампи утворюються при їх співвідношенні, які технічні характеристики даної монети, і обов'язково в кінці відео скажу, скільки вона коштує. Розпочнемо з того, що монета номіналом дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року виготовлялася із алюмінія на Луганському монетному дворі тиражем приблизно двісті п'ятдесят мільйонів екземплярів. Що ж до основних технічних характеристик, то діаметр монети сімнадцять і три міліметри, вага нуль шістдесят п'ять грама, гурт монета має гладкий, тобто будь-які написи по ньому вони відсутні. Коли ми хочемо визначити штамп монети, незалежно від номіналу та року, нам треба дати характеристику трьох сторін – аверса, реверса та гурта. Що ж до двох копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, незалежно від штампу, ми на гурт уваги не звертаємо, адже він на нього не впливає, і для визначення штампу нам тільки треба аверс та реверс. Що хочу сказати про дану монету. Якщо ми звернемось до каталогу І Т К, то побачимо, що існує двадцять штампів даної монети. Але ті, що зустрічаються в обігу, існує лише чотири. Два по аверсу та два по реверсу. Саме на них ми будемо з вами зупиняти свою увагу. І сьогодні ми з вами розбираємо штамп один А А. Як же його визначаємо і з чого ми розпочинаємо? Щоб визначити штамп один А А, ми спочатку визначаємо по аверсу штамп перший, які він має особливості та які його технічні характеристики. Щоб визначити по аверсу штамп перший, ми звертаємо свою увагу на тризубець і бачимо, що він випуклий, також має потовщень, без потовщення у верхній частині, тобто він загострений. Що ж до напису Україна, вона наближена до тризубця, віддалена від канту монети. Як ми бачимо, від точки У до канту, від точки А до канту є відстань. Що ж до дати тисяча дев'ятсот дев'яносто три, вона знаходиться посередині між гербом та кантом монети. Розмір поля штампа, якщо ми порівнюємо зі штампом аверса другий, він є зменшеним. Коли ж ми порівняємо ці два штампи у наступному відео, то ви побачите, що різниця є суттєва і штамп один майже у два рази менший, ніж штамп два. Коли ми визначили, що перед нами монета, що має по аверсу штамп перший, ми переходимо до визначення реверсу монети. По реверсу нас цікавить штамп А А. Як же він визначається і з чого ми розпочинаємо? Так як штамп А А є підвидом штампу А, то ми спочатку повинні дати характеристику штампу А і його докладно охарактеризувати. Щоб визначити штамп А, ми характеризуємо реверс так. Вінок він великий, шрифт він широкий, полоска над буквою Ї вона знаходиться посередині між буквою та двійкою номінала. В гронах номер чотири та п'ять знаходиться по п'ять ягод. Що ж до грони номер, номер один, то ми побачимо, що до неї підходить відросток, але він не примикає.
Що ще є уточненням штампу А А? Ми бачимо, що в гроні номер чотири три нижні ягоди вони утворюють дугу. Що ж до грони номер п'ять, ми бачимо, що три ліві ягоди вони утворюють трикутник, а права ягода знаходиться під лівою стійкою букви П. Коли ми впевнили, що перед нами штамп А, ми можемо переходити до визначення штампу А А. Що ж до підвиду А А, тут все доволі просто. Ми дивимося на всі елементи і бачимо, що всі вони є плоскі. Коли ми визначили, що перед нами монета, що має штамп по каталогу І Т К один А А, можемо поговорити про її ціну. Як ви вже знаєте, Національний банк почав вилучати дані монети з обігові, тобто їх в обігу зустріти доволі тяжко. Але ще в копілках чи, можливо, у гаманцях дані монети у людей знаходяться. Що ж до ціни такої монети? Якщо ви тримаєте в руках монету номіналом дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року і визначили, що вона має штамп один А А, то знайте, що в обіговому стані монета коштує від десяти до дванадцяти гривень за один екземпляр. Якщо ж ви тримаєте в руках монету, яка матиме залишки штемпельного блиску, це тобто та, що має промінчик, який грає по всьому полові, то знайте, що ціна може доходити навіть до ста гривень. Дані монети в такому стані дуже цінуються, адже матеріал виготовлення є алюміній, він не дуже стійкий до пошкоджень і тому ці монети коштують близько ста гривень. Що ж до того, як пакувалися дані монети, то дві копійки тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року випускалися не в ролах, так як зараз, а випускалися в банківських мішках по тисячу монет даного номіналу та року. Що ж до інших штампів, ми будемо говорити у наступних відео. Це штамп один В А, штамп два А А та штамп два В А. Тож чекайте нове відео, підписуйтесь на канал, ставте на дзвіночок і обов'язково будемо говорити про цінність монет України. Хто цікавиться іншими монетами, можете переглянути відео на YouTube каналі Життя Колекціонера. Всього найкращого!